Яке найважливіше питання у вашому житті? Питання, з яким не може за своєю важливістю зрівнятися ніщо інше, це куди ви потрапите після смерті? Чи опинитесь в раю, оточені любов'ю, радістю і умиротворенням, чи перейдете з життя в місце мук, жалю та нескінченної скорботи? Деякі кажуть, що ви просто перестанете існувати, повернетесь до небуття. Проте нові відкриття фізики підтверджують, що матерія не зникає, але, змінюючи свої властивості, перетворюється на світи, відмінні від нашого Всесвіту. Сучасна наукова революція підтверджує існування життя після смерті та підриває основи матеріалізму. Відповідаючи на запитання, де я опинюся після смерті, ми торкнемося історії, заснованої на реальних подіях. Головні герої продовжують відчувати, бачити, чути, говорити, рухатися, незважаючи на те, що вони давно померли. Один з них – це безіменний багач. Не секрет, що серед нас немає таких людей, які були б надто великими чи багатими, щоб померти. Помирають царі та президенти, геніальні вчені та філософи, гарні актриси та рок-зірки, йдуть із життя спортсмени та найбільші лідери людства, винятків немає. А після смерті що чекає нас там? Підпишіться на канали докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб отримати відповіді на ці запитання та перебувати в реальності сьогоднішніх подій, і щоб подивитися це відео продовження про багача, який опинився у пеклі і що він говорить, коли до нього звертаються. І якщо ви хочете вивчати Слово Боже, напишіть мені. Нехай Господь благословить вас там, де ви є.